Дмитро, скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно українців?
Они неплохие.
Дякую за вашу відповідь. Неочікувано. Дмитро, скажіть, будь ласка, чого ви очікуєте від України в 2025 році?
Чего я жду?
Так, саме ви.
Ну, я думаю, как и абсолютное большинство наших граждан, жду победы.
Пробачте. Так, звичайно, я продовжу. Дмитро, скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що ви сьогодні ну аж занадто щирі?
Что касается того, что я там опасаюсь, что кто-то там здороваться не будет или руки не подаст. Во-первых, пусть еще попросят, чтобы я им руку дал.
Сміливо, Дмитро. І останнє питання на сьогодні. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно Росії?
Нужно было раньше им дать ответ на все вопросы в предельно жесткой форме.
Дякую вам, Дмитро. Ну і мені залишається побажати тільки вам успіхів.